Ну, е, наша фракція претендує на ряд комітетів, які для нас є ключові, е, в тому числі і по, е, скажімо так, керівних посадах, але на сьогоднішній день ще не визначилися із кількісним, якісним складом, саме персональним в комітетах. Перелік комітетів затвердили. А то, що стосується персонально мене, то буду працювати в тому комітеті, куди направить фракція, і то, що мені ближче до душі. На сьогоднішній день це комітет у справах сім'ї, молоді, спорту і туризму.
На вашу думку, це скликання Верховної Ради конструктивне, зважаючи на ті бійки і сутички, які відбулися?
Ну, Верховна Рада бачила ще й не таке, і було ще більш, скажімо так, знаєте, <laughs> складно там працювати. То, що за два дні все-таки обрали керівництво Верховної Ради, ну, в особі там голови Верховної Ради, його заступників, сформували все-таки перелік комітетів, обрали прем'єр-міністра. Це свідчить про те, що все-таки, незважаючи на е, ті от інсинуації зі сторони так званої буржуазної опозиції, все-таки е, Рада буде працювати, е, і завдання і нашої фракції, в тому числі також, е, щоб Рада працювала все-таки в інтересах народу.
Дякую.